Ви їсте брокколі з курячою грудкою, майже ніколи не споживаєте нічого шкідливого. Часто інтенсивно тренуєтесь, намагаючись укріпити ваші м'язи. Але результатів щось особливо не видно. Натомість ви знаєте як мінімум одну людину, яка курить, п'є, ходить в Макдональдс, займається хер пойми як, але все одно виглядає круто. Який син маминої подруги, їй богу. В чому його секрет? А в чому ваша проблема? Якщо дуже коротко, то попри всі зовнішні ознаки того, що ви все робите правильно, щоб бути у формі, а дана людина ні, в реальності ж виходить навпаки. І швидше всього так виходить тому, що у вас дещо невірні уявлення про те, а які насправді умови треба задовольнити, щоб мати низький відсоток жиру та або бути накачаним. Почнімо зі схуднення. Якщо вам не вдається знизити масу тіла до бажаної, то тут реально лише одна єдина причина. Ви не створюєте дефіцит калорій або не перебуваєте в ньому достатньо довго. Чому саме так відбувається? Варіантів дуже багато. Але оскільки ми говоримо про те, що ви дійсно вживаєте переважно здорову їжу, то, ймовірно, проблема в наступному. У нас в соціумі досі існує плутаниця, які продукти належать до здорового харчування, а які до умовно підходящих для схуднення. Часто вони перетинаються, але інколи не зовсім. Зазвичай здоровими або правильними продуктами називають ті, які містять багато корисних речовин – вітамінів, мінералів, клітковини тощо. Коли ж мова йде про спалювання жиру, то загалом їжа тим більш підходяща, чим менша в неї калорійність, тому що нею стає важче переїсти. В ідеалі, звісно, ми хочемо скласти свій раціон так, щоб передусім у ньому було якомога більше корисних продуктів. Інакше хто хоче схуднути та втратити здоров'я? Ідея правильна. Проблема виникає тоді, коли споживання надлишкової енергії виправдовується корисністю продукту. Або ж просто не береться до уваги калорійність. Мовляв, якщо ж їжа корисна, то нею не можна набрати. Ще як можна. Будь-яка рослинна олія, горіхи, сухофрукти, мед – це все приклади ну явно здорової їжі. Проте їхня висока калорійність дає змогу їх вживати лише в дуже обмеженій кількості і часто менше, ніж нам здається. Звісно, не можна сказати, що дані продукти не підходящі для дієти. Скоріше, вони потребують підвищеного контролю. Відповідно, якщо ваша ціль – спалити жир, то вам обов'язково треба вибудувати свій раціон так, щоб загальна калорійність усіх страв і продуктів в ньому була меншою за ваші щоденні потреби. А наскільки їжа натуральна, якісна чи дорога, це все грає другорядну роль. Почніть з того, що дізнайтеся вашу приблизну добову норму калорій. Це можна зробити у будь-якому онлайн-калькуляторі калорій або мобільному додатку, буквально ввівши декілька параметрів. Від отриманого числа варто відняти п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це і буде ваш стартовий дефіцит. Тепер настав час обрати продукти для споживання. Ставтеся до цього як до комп'ютерної гри.
Вам нарахували певну кількість очок, ваша задача купувати на них їжу так, щоб не вилізти за бюджет. Знову ж таки, зручніше всього це зробити в мобільних додатках, бо там є велика база продуктів, і вони все автоматично рахують. Обирайте, що вам заманеться, не думайте про те, правильні це продукти чи ні, однак враховуйте абсолютно усе. Складіть раціон так, щоб його калорійність не перевищувала ваш стартовий дефіцит. Бонусна задача, щоб кількість білка вийшла не меншою за сто грамів для жінок і сто п'ятдесят грамів для чоловіків. Це для того, щоб ви одні шоколадки не понабирали. В результаті у вас вийде непоганий стартовий план, щоб почати худнути. І логіка при його побудові має бути саме така: відштовхуватися від ваших добових потреб в енергії. Не обов'язково рахувати в калоріях, можна в тарілках, в чашках, можна ставити якісь штучні обмежувальні фактори типу максимальної кількості прийомів їжі за день. Головне, хоч якось контролювати споживання енергії. Можливо, до речі, той самий ваш знайомий дійсно цього цілеспрямовано не робить. Значить, йому це вдається інтуїтивно. Наприклад, увечері він нажирається, а на наступний день його тіло саме пригнічує апетит. Що тут поробиш? Якщо у вас так не відбувається, доведеться самостійно слідкувати за харчуванням. Якщо вам потрібна моя допомога в цьому, звертайтеся до мене за контактами в описі. Після заповнення анкети я складу для вас індивідуальний та ефективний раціон для досягнення вашої цілі. Причому це може бути як і схуднення, так і нарощення м'язів чи рекомпозиція тіла. Разом підберемо найефективнішу стратегію, щоб ви швидко і безпечно прийшли в форму. Тепер поговоримо про нарощення м'язів. Чому може бути так, що ви ведете здоровий спосіб життя, тренуєтесь, але бажаних результатів не отримуєте? Тут швидше всього проблема з тренувальним процесом. Бо, скажімо, з погляду харчування достатньо не бути в сильному дефіциті калорій, їсти хоча б приблизно на рівні підтримувальної калорійності, а також споживати півтора-два грами білка на кілограм маси тіла. В принципі, нічого складного. Щодо тренувань, то існує мінімум з десяток змінних, маніпуляція якими буде впливати на результат. Але одна із найважливіших – це інтенсивність зусиль, оскільки якщо вона буде недостатньою, то ріст м'язів може не просто погіршитись, а й зовсім не відбутися. Інтенсивність зусиль визначає, наскільки близько ви підходите до так званої м'язової відмови, моменту у підході, коли м'язи вже не здатні концентрично підняти задане навантаження без порушення техніки. Щоб інтенсивність зусиль для росту м'язів була достатньою, необхідно працювати або до відмови, або достатньо близько до неї, із запасом у один-три повторення. Тобто, якщо ви можете пожати штангу ікс кілограмів на десять разів на максимум, то усі підходи варто виконувати на сім-десять повторів. Якщо ви берете відносно велику для вас вагу, неважливо в якій вправі, Ймовірно, ви інтуїтивно будете задовольняти дану умову. Проблема може виникнути тоді, коли ви робите підхід на двадцять і більше повторів. Бо, наприклад, ви працюєте лише зі своєю вагою. В такому режимі не суть, дійдете ви до справжньої м'язової відмови чи ні, вам буде суб'єктивно важко. М'язи пектимуть, ви задихатиметесь. Відповідно, є ризик закінчити підхід недостатньо близько до відмови. Це, до речі, про мірила ефективності силових тренувань. Калорії ви потратите, дуже стомитеся, але м'язам навантаження виявиться недостатньо, щоб запустити процес адаптації. Як один із варіантів, чому ви можете займатися хоч щодня, але гіпертрофії немає. Ще один ймовірний сценарій – це неправильно підібраний обсяг роботи. Причому може бути в обидва боки, як і забагато, так і замало. Хоча, блін, що цікаво, за найсвіжішими даними двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, ефективний діапазон робочих підходів неймовірно широкий. Усього від чотирьох підходів на одну групу м'язів на тиждень до аж потенційно сорока, із тенденцією, що чим більше, тим краще. Тобто таке враження, що забагато не буває. Але якщо подумати, ну не може бути так, що новачок, який ніколи інтенсивно не тренувався, дати йому по двадцять підходів на кожну групу м'язів, це десь під двісті в сумі, і він все це вивезе. Має бути якась логіка в цьому. І більш класичний діапазон – це від десяти до двадцяти робочих підходів на групу м'язів на тиждень, поділених хоча б на два тренування. Наприклад, п'ять підходів в понеділок, п'ять підходів в четвер. І більшість з них не до відмови. Це от якщо спробувати узагальнити. Раптом ви сильно відхиляєтесь від даних рекомендацій. Можливо, це є причиною, чому ваші заняття не дають бажаної форми. Для росту м'язів дуже важлива якість тренувань, а не їх кількість. Ну і, звісно, постійність зусиль, тому що даний процес розтягується на місяці та роки. Відверто кажучи, це не всі ймовірні причини, чому вам не вдається накачатися. Їх дуже важко висвітлити в межах відео. Тому пишіть мені, підберемо рішення саме під ваш запит. Окрім раціонів, я також складаю індивідуальні програми тренувань, побудовані на ваших вподобаннях та останніх наукових рекомендаціях. Ви отримаєте не просто набір вправ, а повноцінний ефективний план з нарощення м'язів, заточений під вас. Плюс підтримку в чаті після по всіх питаннях. Буду радий співпрацювати. І не забудьте підписатись на канал. Дякую за перегляд, побачимось.